Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу нагадати, хто з пенсіонерів має право і може скористатися пільгою в розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Хочу нагадати, що скористатися пільгою в розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу в межах встановлених норм мають право пенсіонери окремих професій, які працювали в сільській місцевості та продовжують там проживати після виходу на пенсію. Це педагогічні працівники, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, працівники державних і комунальних закладів культури, закладів освіти сфери культури. Водночас пенсіонерам, які раніше працювали за такими професіями, для отримання пільги потрібно мати не менше 3 років відповідного стажу роботи і на момент виходу на пенсію працювати на посадах, що дають право на пільгу. Ви мене завжди питаєте за посилання. Є наказ Міністерства праці та соціальної політики України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства культури і туризму і за номером 341, якщо комусь буде потрібно, більш детальніше пишіть. Також право на пільгу залежить від доходу сім'ї пільговика. Пільга надається, якщо середньомісячний дохід, нагадую, так, не більше на одну людину, ніж у нас податкова соціальна пільга. Вона становить 4240 гривень. Пільга надається протягом 12 місяців з місяця звернення, але не більше, ніж до кінця поточного календарного року. Також на членів родини пільговика зазначена пільга не поширюється. Дивіться, вам потрібно, якщо ви перебуваєте на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільгу, для призначення виплат потрібно надати заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, документи, які підтверджують проживання в сільській місцевості. Для внесення даних до вас до реєстру пільговиків людина має подати відповідну заяву та підтверджуючу довідку про право на пільгу, яка видана відділом освіти, охорони здоров'я, культури і туризму, райдержадміністрацією чи адміністрацією установи закладу, де людина працювала, сільською або селищною радою у разі ліквідації закладу на підставі записів у трудовій книжці. Отже, дивіться, якщо ви наразі пенсіонер-медик, який проживає в селі, маєте право на пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, якщо ваша пенсія збільшилась з березня 2025 року після проведеної березневої індексації, так, чи буде в такому випадку вам продовжено виплату пільги?
Дивіться, по-перше, так як я казала, ця пільга призначається так, ви маєте право отримувати ці пільги протягом 12 місяців із місяця визначеного відповідного права, але не більше, ніж до останнього дня календарного року. Також після закінчення зазначеного терміну автоматично визначається право на отримання пільг на новий період. Медичні та фармацевтичні працівники, які працювали в сільській місцевості та проживають там після виходу на пенсію, мають право на пільгу у розмірі 100% знижки плати за житло з опаленням та освітленням у межах встановлених норм. Дивіться, для визначення права на отримання пільги на наступний календарний рік січня 2025 року, то Пенсійним фондом України враховуються ваші доходи як пільговика за третій і четвертий квартал попереднього року. Якщо ваш середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали 2024 року не перевищує 4240 гривень, то ви маєте право на пільги до 31 грудня 2025 року, тому що пільга буде надаватися за умови, що середньомісячний сукупний дохід пільговика за попередні 6 місяців перед місяцем визначення відповідного права не перевищує рівня доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, а мова йде про 4240 гривень. Тобто, якщо середньомісячний дохід за третій четвертий квартал 2024 року не перевищує 4240 гривень, то ви маєте право на пільги до 31 грудня 2025 року.